Привіт! Сьогодні буде дуже незвичний відосик, бо я приїхала до Тетяни. Це дівчина, котра втекла з столиці, купила собі на хуторі будинок. Сьогодні я буду прокачувати її тумбу. Зараз ви її побачите. Забрала все, що було в мене з матеріалів в майстерні, і от що в мене є, з того робити і буду. І подивимося, що в мене вийде. Я думаю, буде дуже цікаво. Тим паче, що ви бачите, дощ іде, да? А для фарбування це якраз топчик погода. Отже, знайомтеся, ця тумба, а власниця її Тетяна. І парочку питань задамо нашій Тетяні. Яку тумбу ти хочеш, щоб я зробила через шість годин?
Золоту.
Золоту? Ну, добре.
Я її потім продам за великі кошти і відремонтую цю хату.
В мене такий виклик, Тетяна мене запросила до себе додому, щоб я за один день зробила цю тумбу цукерочкою. Буду сьогодні йти проти усіх правил, як там вірно фарбувати, ґрунтувати, шпаклювати, бо на вулиці в нас дощ, лише один день, тумба у нас, ну, невелика, і буду намагатися от все, що я вмію, зробити на всі сто. Тетяна, ти мені довіряєш?
Ну, звісно, довіряю, я тебе що дарма привезла сюди в село, в таку глу, в таку глушу, глушу, така дорога довга була страшна, ти що?
Екс... Да, тому не перемикайте, дивіться до кінця це відео і побачите, що в мене вийшло, бо я ніколи такого ще не робила. Так, ось моя виїзна майстерня. Притягнула майже все, що було в мене вдома. Що ми маємо? Ну, шуруповерт, фарба, шпаклівка, П В А-клей, отакий, White Spirit, малярна стрічка, рулетка, різні там от эти робочі засоби, пензлики, ще фарба, лак, для деревини масло, ґрунт. Як же без нього? От мені Таня антижир дала. І от що в мене є, от з того я і буду робити красу з цієї тумби. Робимо отак. Я думаю, що в мене все вийде, бо це треба робити мені лише за один день. Тож погнали. Буду йти проти правил. Перше, що ми робимо, це треба вимити тумбу. Спартанські умови, окріп, холодненька водичка. З миючих засобів у нас є антижир, антиноліт. Ну, от нею і буду мити. Лайфхак номер один. От я її помила, вона волога, бо на вулиці у нас, ну, там не сонечко світить, а мені треба далі вже робити. Якихось ганчірок дуже багато в нас немає, тому я буду сушити феном. А що? Так, я думаю, можна. Професійним феном.
Так, я подивилася на тумбу з усіх сторін, і в нас ніжки отакі вже віджили своє. Тому нічого кращого я не придумаю, як просто трошечки їх відпіляю, зроблю меншими. Да, тумба стане не така висока, але зато я позбавлюся оцієї рухляті. А ще лінійку я обов'язково дома залишила, тому я знайшла у Тетяни дощечку. От зараз і проведу лінію собі. Ну, я думаю, у мене вийде рівно.
Я знімаю Ксеню для її каналу. Якщо є якісь когось запитання, у мене одне око в моєму інстаграмі, а друге око в Ксеніному <laughs> ютубі. Да, у мене взагалі чотири глаза, да, якщо. Так.
Щоб ви розуміли, я ґрунтую адгезійним ґрунтом Отекс від Тикуріла, котрий сохне одну добу. Але в мене немає одної доби, бо за один день потрібно мені зробити тумбу. Тому сьогодні я йду проти правил. От і подивимося, що в мене вийде. Отак от.
Ой, як вона пахне.
Офігенно пахне.
Я обожнюю такі.
А голова потім як болить.
А, да? А, ну, ну.
А, тому маску обов'язково треба надягати. Не так, як я.
А може ми відкриємо двері?
Можна.
Ну, у мене руки зайняті. Отпечатки.
Да.
Треба щось підставити.
Зараз покажу вам маленький секрет. Взагалі валіком краще робити, котрий велюровий і висота ворсу чотири міліметри. Ну, так як я брала те, що в мене було вдома, в мене був такий дуже великий валік. І що я роблю? Відрізаю зайве. Да, так не роблять. Але що робить, якщо треба? Зараз я собі самостійно зроблю чотири міліметри. Ну, приблизно чотири. Ось так.
Ти знімаєш, да?
Ага.
А, все, не мішаю.
Е?
Угу.
Щас тут виглянуло. Я просто хочу, щоб коли ти відкривала цю шухляду, то тут було, ну, красиво.
А, гарненько, добре. Робимо по красоті, да.
Ну да, щось в этом роде. Это цвет типа тик. Тик. Ну, как у то дерево тик.
Ага. Это моя собака. Що ти, моя собака? Хоч попісять пойти? Іди пісяй. Ну, ми це виріжемо.
Это ж не дерево. Может, шурупики?
Ти їсти не хочеш, Ксень?
Не.
Три.
Так, вот тут держи. Я буду тут пилить. Держи.
А ти давно цим займаєшся?
Два.
Два года?
Угу.
Идеально.
Да.
Вообще, идеально, да.
А ну-ка.
Я понимаю, бач, мене теж моя подруга.
Глянь.
Вообще, як гарно вийшло, дивися.
М-м-м.
Да? Ой, красота. Слушай, вообще прекрасно. Поки випало відео про е, Сімпсонів, що Сімпсони кажуть, що Путін вмре тридцятого апреля двадцять п'ятого года.
Ой.
Ні, ну Сімпсони реально ж там постійно що-то там е, говорять, і воно збувається.
А они идут реально, эти Симпсоны?
Ну, раніше йшли.